Я нарешті доїхала до Коростеня. Від Бородянки до Коростеня така класна дорога, вообще така красива, кайфова. А чим ближче до Коростеня, тим взагалі менше машини, їхати одне задоволення. Шкода, що я за кермом і я одна не можу вам знімати, які дороги гарні у нас в Україні. А зараз я в парку і покажу вам трошки парк.
Це Древлянський парк у Коростені. Осінь робить його особливим. Золоті клени, червоні дуби і тиха річка Уж, що переливається між гранітними скелями. Природа тут настільки гарна, що, здається, потрапляєш у казку. Але цей парк зберігає не лише красу, а й давні легенди. Саме тут понад 1000 років тому жили древляни. Вони були сильним і гордим народом, який увійшов у літописи через трагічну історію. У 945 році князь Ігор Київський прийшов сюди збирати данину, але древляни не витримали його жадібності і стратили князя. Кажуть, сталося це саме на цих скелях. Та їхня перемога була недовгою. Княгиня Ольга, дружина Ігоря, жорстоко помстилася. Легенда каже, що вона наказала спалити місто за допомогою птахів, до лапок яких прив'язали вогонь. Тепер на місці кривавих подій парк, де люди відпочивають, гуляють алеями та слухають шум води. Іноді здається, що цей шум нагадує про голоси минулого. Древлянський парк – це поєднання краси і легенди. Тут природа і історія живуть поруч, а кожна стежка ніби веде у часи, коли народжувалася наша давня Україна.